На російсько-українській війні загинув білоцерківець Олексій Тріль. тридцятивосьмирічний воїн був гранатометником другого стрілецького відділення двісті восьмого окремого батальйону Т Р О. Призвався на службу захисник п'ятнадцятого липня цього року і вже четвертого вересня загинув на Харківському напрямку. Воїн не дожив сімнадцять днів до свого дня народження. Попрощатися з Олексієм до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, близькі та небайдужі містяни. Поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У нього залишилась мама, батько, сестра, брат, донька та дружина. Слава герою і щирі співчуття родині. Пам'ятатимемо вічно.
Дорога скорботна громада, рідні, близькі, всі ті, хто знав новопредставленого воїна Олексія. Мабуть, кожен зараз з вас згадує ті приємні моменти із життя спочилого Олексія, ті приємні моменти, які назавжди закарбуються у вашій пам'яті. Але сьогодні Господь Бог забрав його душу в свій рідний небесний дім, там, де всі праведні спочивають. Адже недаром кажуть, що Бог забирає найкраще, серед яких і був воїн Олексій, який не словом, а ділом довів, що він є гідний син своєї батьківщини, який взяв до рук зброю і пішов захищати рідну країну.
У Білоцерківському районі чоловік підпалив автомобіль свого сусіда, аби той не зміг переїхати з родиною до іншого міста. За інформацією поліції, про загоряння авто марки «Мерседес» повідомили свідки. Пожежу вчасно ліквідували, однак вогонь встиг пошкодити двері та поріг машини. Правоохоронці встановили особу зловмисника, ним виявився сорокадвохрічний мешканець села. Він зізнався, що знав потерпілого та його родину, оскільки вони проживали в одному будинку. Лиходія затримали та помістили до ізолятора. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Викрадала сумочки. У Білій Церкві поліцейські затримали жінку, яка цупила у продавчинь особисті речі. Зокрема, у серпні до правоохоронців звернулась перша потерпіла, в якої загальна вартість викраденого становила майже тридцять сім тисяч гривень. Невдовзі надійшла аналогічна заява, але від іншої жінки. У неї на місцевому ринку вкрали сумку з десятьма тисячами гривень та мобільним телефоном. Копи встановили, що до обох злочинів причетна одна й та сама особа, яка вже вчиняла подібне у столиці та інших обласних центрах. За рішенням суду зловмисниця перебуває під вартою.
Завідувачка інсультного відділення Білоцерківської лікарні номер два Людмила Липовенко отримала звання «Заслужений лікар України». Про це повідомили на сайті закладу. Як зазначається в указі президента, нагороду одержала за значний особистий внесок у розвиток вітчизняної системи охорони здоров'я, надання кваліфікованої медичної допомоги, рятування життя людей в умовах воєнного стану та інше. Зауважу, жінка є лікарем вищої категорії і каже, що їхня робота складна, адже мають всього чотири з половиною години, протягом яких можна надати ефективну допомогу людині з гострим інсультом. Колектив Людмили Липовенко досягнув таких показників, як рівень застосування реканалізації понад двадцять відсотків та середній показник часу від дверей до голки п'ятнадцять хвилин. Традиційно у другу суботу вересня відзначатимемо День міста. Цього року минає дев'ятсот дев'яносто друга річниця від заснування Білої Церкви. Проте масових гулянь і помпезного святкування не буде через воєнний час. Про це повідомила заступниця міського голови Катерина Возненко. За її словами, вже третій рік вони не витрачають коштів на організацію і проведення Дня міста, бо це недоцільно під час війни. Водночас для юних білоцерківців власними силами та за допомогою підприємців проведуть різноманітні майстер-класи. Крім того, у цей день закликають задонатити кошти нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити в мирній Білій Церкві. Більше деталей у коментарі.
Звичайно, діти – це наше майбутнє, і ми хочемо в цей день зробити своїми силами, силами різних громадських організацій майстер-класи, де діти зможуть взяти участь, зробити якісь для себе речі, які в подальшому, ну, будуть для родини відповідно використані. Також до нас звернулися медовики, Всеукраїнська спілка товариства бджолярів. Вони щорічно традиційно теж брали участь у різних ярмарках наших, які ми раніше в мирний час організовували, але оскільки їхні ярмарки зараз відбуваються зі збором коштів для потреб Збройних сил України, ми дозволили їм розміститись. І в цей день всі охочі зможуть придбати продукцію, якщо, знову ж таки, забажають, ну і, і побачити, які вироби, відповідно, вони виготовляють і передають Збройним силам. Це все, що, в принципі, ми плануємо. Інших заходів ми не передбачаємо, тому в умовах війни ми розуміємо, що зараз це не є доречним.
Нехай в душі завжди квітує сад. Саме під такою назвою у краєзнавчому музеї діє виставка мисткині Людмили Красніцької-Луцик. Оскільки вона є керівницею народної студії «Азалія», то на експозиції представлені роботи її учнів та випускників. Загалом налічується двісті п'ятдесят витворів у різних художніх техніках, переважно петриківський розпис. Як розповіла майстриня, деякі речі отримали друге життя. Також представлені розмальовані гільзи, меблі та картини, написані за допомогою праски. Стверджує, нині важливо зберігати та популяризувати українську культурну спадщину. До слова, це вже шоста персональна виставка Людмили у місті. Також безліч були представлені у Польщі, адже вона є членкиною громади поляків Білоцерківщини. Цій країні навіть присвячений окремий куточок на виставці.
В зв'язку з тим, що зараз війна, але взагалі хотілося, щоб була якась така підтримка, свято в душі, незважаючи на цю всю обстановку, яка є у нас в Україні. Тому цю виставку саме так і назвала «Нехай душі завжди квітує сад». Тут зібрані роботи <clears throat> в стилі петриківського розпису, саме вихованців моєї студії, а мої роботи тут і малюнок на бересті, і композиція, і петриківський розпис, який мені найбільше до душі, і трошечки навіть є роботи із живопису саме олійними фарбами, і в техніці шерстяна акварель. Це нова техніка, я теж себе спробувала в цій техніці.
Студія петриківського розпису працює у нас з двохтисячного року і вже скоро чверть століття, як вона працює у нас. В структурі студії є чотири групи: це підготовча, молодша, старша і, старша і середня групи. Діти займаються від шести до сімнадцяти років. Ви знаєте, Людмила Мар'янівна – це наскільки така талановита, чудова людина, чудова майстриня своєї справи, що вона до цього мистецтва вона приєднала дуже багато дітей. І от у нас саме в місті вони, діти, відвідують цю студію з дуже великим задоволенням.
А поки переходьте на сторінки «Еспресо Біла Церква», лайкайте, коментуйте і пишіть нам про те, що вас турбує у місті. Адресу електронної пошти і номер телефону ви бачите на екрані. Знайте, ми завжди на стороні правди та справедливості.
У театрі імені Панаса Саксаганського нагородили спортсменів Білоцерківщини з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Захід розпочали з гімну України та хвилини мовчання. Перед гостями театру виступили артисти з українськими піснями, після чого подяками та грамотами нагородили тренерів, їхніх учнів, кращих спортсменів та інших. Серед них Надія Герасименко, Володимир Якименко, Ольга Коротевич, Ігор Гейло, Володимир Музиченко та інші.
Багато із спортсменів сьогодні наших зброєю в руках захищають незалежність і суверенітет нашої держави. Багатьох уже немає. Я хочу звернутися, подякувати нашим тренерам, тому що ви є наставниками для діток, які втратили батьків. Ви є наставниками для тих діток, батьки яких сьогодні служать. Фактично сьогодні ви є те міцне плече, яке є порадником і вчить життю наше молоде покоління. Тому що велика вам шана і дяка за ту роботу, яку ви проводите.
Уряд України планує невдовзі підвищити податки. За словами прем'єра Шмигаля, такі зміни розраховані на те, щоб знайти більше коштів для фінансування оборони країни. Наскільки підвищаться податки і як це вплине на людей та бізнес, розкаже фахівець з податкових питань Дмитро Михайленко. Дмитро, вітаю вас у студії.
Доброго дня, пані Олена.
Дмитро, розкажіть нам, будь ласка, які ключові зміни в системі оподаткування передбачає новий законопроєкт?
Пані Олена, ну перш за все, як ви правильно відмітили, збираємо ж на те, щоб фінансування армії. Да? Тому головний інструмент, який був вибраний нашим урядом, це військовий збір. А інша річ, що ну, він тільки називається військовий збір, а насамперед наші, наш законодавець і Кабмін, вони спробували знайти оподаткування, ну, в дуже різних об'єктах і типах податків. Ну, наприклад, була ідея ввести податок з оборота один відсоток, назвав його військовим збіром, збором. Оскільки деякі індустрії ну, взагалі не тягнули таке навантаження, то від цієї ідеї просто відмовилися. А е, як альтернативу розглядають підвищення ставки податку на додану вартість там, до двадцяти трьох або двадцяти чотирьох відсотків, ну, що дозволить ну, дещо м'якіше заходити в підвищення податків, які є непрямими. А інший дуже ну, суттєвий важіль – це податки з фізичних осіб. Ну, де теж, ми знаємо, існує військовий збір з ставкою півтора відсотки, і цю ставку планують підвищити до п'яти. Ну, тобто, якщо ми із заробітної плати наразі у нас отримують вісімнадцять відсотків плюс півтора, то будуть вісімнадцять плюс п'ять, ну, двадцять три відсотки.
Ну і аналогічним чином, наприклад, з дивідендів. Да, зараз дев'ять плюс півтора або п'ять плюс півтора, то буде п'ять плюс п'ять, дев'ять плюс п'ять. Тобто це, ну, такий, ну, доволі суттєвий е, додаток до е, бюджетних статків, як і П Д В, і, ну, він має всі шанси дійти до фіналу. А окремо пропонується ввести військовий збір як, ну, різновид, ну, таких акцизів, да, тобто податків на розкіш, що може торкнутися і нерухомості, і автомобілів, і мобільного зв'язку, і коштовностей. Ну, все це обговорюється депутатами в рамках цього законопроекту. Да. І, і податок на прибуток, наприклад, для банків теж там за п'ятдесят відсотків ввести. Тобто малесеньке резюме із, ну, моєї відповіді, ми фактично, називаючи військовим збором, працюємо з податками, які адресовані і корпоративні, ну, податок на підприємств, і непрямі, або П Д В, або податок з обороту, і оподаткування, ну, нас з вами фізичних осіб. Розумієте? Угу. І, на, і, і навіть акцизи, ну, тобто податки на, на розкош. Угу.
А коли ж варто очікувати підвищення податків і взагалі чи є на це більшість голосів у Верховній Раді?
Угу. Дивіться, законопроект обговорюється вже, ну, мабуть, більш ніж місяць, і наші депутати пройшли, ну, такий шлях, де, ну, вдвоє скоротили а, свої очікування від оподаткування різних індустрій і верств населення, і все одно на минулому тижні е, не змогли його проголосувати. Тому він вернувся до парламентського комітету і, ну, прямо сьогодні, там, дві години тому, йшло нове обговорення, все ж таки, що виносити на наступний розгляд парламенту. Тому в мене немає чітких орієнтирів, я розумію очікування законодавця, вони все це бажали ввести з першого вересня, ну, бачите, вже середина вересня, то можливо з першого жовтня. Але, ну, в мене точно нема, ну, нема прогнозів, там, чи воно там зайде із другого разу. Ну, точніше, скоріш за все зайде. Да? Зараз, ну, обговорюються деталі, да, так, наскільки ж це підвищення податків вийде там, і як воно буде адресовано різним індустріям. Топливної промисловості, банкам, фінансовим установам, торгівлі і таке інше.
А як підвищення ставка, ставки військового збору може вплинути на доходи громадян і чи взагалі зможуть роботодавці платити вже підвищену ставку?
Ну, дивіться, воно ж на доходи громадян вплине таким чином, що якщо військовий збір береться із середини вашої заробітної платні, то воно вплине тим, що ну, заробітна платня на руки буде дещо нижче, ну, там, на декілька відсотків. А, і з цієї точки зору, скажімо так, ну, наші роботодавці зможуть платити, ну, тому просто вони більш утримують до бюджету, ну, точніше, ну, на, на фінансування військових потреб. А якщо вже опікуватися самим роботодавцем, то це щодо питань підвищення податку на прибуток або П Д В. Хоч всі і говорять, що П Д В – це типу податок на споживача, але на практиці це не зовсім так. Фактично навантаження на П Д В, воно розраховується бізнес-суб'єктами, і ну, ви просто не можете так прийти до магазину і сказати, там, сьогодні цей комп'ютер там, на три відсотки більше, і споживач за все сплатить. Ну, може і не сплатити, і вам тоді прийдеться якось запаковувати цей П Д В, там, зменшуючи вашу маржинальність.
А як підвищення податків може позначитися на бізнесі, особливо малому та середньому?
Ну, для малого бізнесу розглядали підвищення ставки для платників єдиного податку на один відсоток, але за моїми даними від цієї ідеї відмовилися от як, якраз при винесенні законопроекту на попереднє читання. Тому, можливо, там і не буде зміна. Ну, якщо все ж таки повернеться до цієї ідеї, то це там з п'яти на шість, мабуть, ну, от якось так це буде. Ну, тобто, я би тут говорив, що для фізичних осіб, платників єдиного податку, ну, збережеться доволі таки помірковане податкове навантаження. Моя думка.
Пане Дмитро, а які категорії населення найбільше відчують наслідки цього законопроєкту?
Працівники відчують. І, і, і бізнес-суб'єкти. Знову ж таки, в законопроекті не, не все так от прямо, ну, погано. І є декілька цікавих ідей, які спрямовані на виведення із тіні статків населення, які приховуються. І, скажімо, наш меседж законодавцю, він дещо інший, що, можливо, ще пошукати ті зони, де, ну, просто не доплачують податки або населення, або бізнес-юніти, ну, так, так званий сірий і чорний бізнес, і все ж таки там знайти джерела для фінансування. Митниця, роздрібна торгівля, багато транзакцій між просто громадянами, які взагалі ніде, ніде не враховуються. Ті ж посилки, да, які йдуть без оподаткування. Тобто ще є де шукати, ну, аніж просто, ну, підвищувати податки для тих індустрій, які і так в білу їх платять. Розумієте, ну?
А чи не збільшить це ще більшу, е, чи, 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 не змо, чи не будуть люди ще більше не платити податки, коли вони підвищаться?
Дивіться, я вважаю, що ну, мені тут важко щось очікувати, чесно кажучи. Ну, на, на, наприклад, да, то есть, якщо ви платите зарплатню спеціалісту вашого заводу, який заброньований, ну, мабуть, ви і далі його її будете платити. Ну, можливо, там будуть якісь там фокуси, там менше платимо, ну, і тоді знову ж говоримо про те, що там сіра-чорна зона бізнесу буде розширюватися.
А взагалі, чи є ще альтернативні підходи до збільшення бюджетних надходжень, окрім підвищення податків?
Я, я ж за них і кажу. Ну, по-перше, це як варіант, можливо, перерозподіл між місцевими податками і держбюджетом. У нас же на армію фінансується саме з держбюджету. Ну, це перший тезис. А по-друге, економія на витратах бюджету. Ну, це вже депутати прорахували, вони молодці, зробили цю роботу і зрозуміли, що їх очікування і апетити, вони не, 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 не всюди є обґрунтованими. По-третє, це робота з тінню і ну, правильне налаштування тих підприємств, які ну, там, ухиляються від сплати податків, а можливо і чиновників, які їм з цим допомагають.
Пане Дмитро, давайте поговоримо конкретніше по певних пунктах. За яких умов українці додатково сплачуватимуть п'ятнадцять відсотків від вартості нових легкових авто?
Угу.
Це стосується кожної нової автівки, яку людина ставить на облік? Чи це може не бути автівка з салону?
Ну, наскільки я пам'ятаю, там це або нова з салону, або вперше зареєстрована при ввезенні на територію України.
Тобто автівки з Америки вимруть, ймовірно.
Можливо, або з салону. Ну, бо була ж ситуація в липні, коли е, почули про цю ідею і просто е, в салонах ну, все викупили, да? Автівки просто розлетілися. Там. Або один варіант, або інший.
І ще один пункт. п'ять відсотків за послуги мобільного зв'язку. Що це означає? Хто платитиме цей податок? Мобільний оператор чи все-таки користувач?
Ну, знаєте, тут же ми говоримо про сутність і форму, да? Платником є, а вже ж, мобільний оператор. А вартість підвищеного мобільного зв'язку від, ну, мабуть, всі, всі ми споживачі якось, ну, для себе потім через підвищення цього податку зрозуміємо. Взагалі підвищення косвенних непрямих податків – це ж, ну, шлях до інфляції. У нас нещодавно був вебінар по, по Ірландії, вони пишаються низьким рівнем інфляції. І в якийсь момент, коли вони зрозуміли, що щось вони з інфляцією не можуть її вгамувати, вони просто Зменшили ставку податку на електроенергію. В них була дванадцять відсотків, а стало дев'ять відсотків П Д В на електроенергію. Тобто це є важіль або інструмент для того, щоб зменшувати рівень цін. Тому, ну, так, такий приклад, да?
Пане Дмитро, збільшення податків, очевидно, призведе до зростання цін. Чи не стане наше населення ще біднішим?
Ну, знаєте, це таке ж питання, де, мабуть, ну, моя фаховість не, не потрібна. Ну, це питання для макроекономістів і для нас з вами. Да? От ми проживемо там ще місяць чи другий. Ну, насправді наше ж населення і так донатить багато на армію. Ну, і ми ж не питаємо себе, там, чи стали ми біднішими, тому що кожен день робимо донат. Розумієте? Я, наприклад, штрафи, які там гаїшники на мене накладали, просто одразу для себе вирішив, що я їх перевожу в категорію донатів на армію. Ну, взяли і взяли.
Дмитро, дякуємо, що сьогодні завітали до нас і відповіли на всі мої питання.
Дуже вам дякую, Олена.
Що чекає на нашу країну та громаду, дивіться щодня у наших випусках, адже ми готуємо лише актуальні новини і запрошуємо у свою студію тільки цікавих фахівців. Будьте з Еспресо Біла Церква сьогодні, завтра і завжди. Гарного та мирного всім вечора!